К администрации, скорее всего. Пойдемте.
Хто ви?
Я червоний чорт.
І куди ви зараз йдете? Що?
Ми маємо до адміністрації президента йти.
І що ви там будете робити?
Ну, пикетувати.
Ой, тихо, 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 тихо. Не... Давай так. Перед этим самым.
А чого ви перекрили?
Разошлись, говорю.
Зберігаємо колону по одному. Шановні правоохоронці, вас перетворюють у слуг диктатури. Влада, яка розколює суспільство. Влада, яка призводить до, до ескалації напруження в цьому суспільстві. Влада, яка узурпувала всі важелі впливу.
Він за це положив мандат. Це єдиний такий дипломат, що виступив проти.
А маска то відклик на один із законів не носити маски. Беркут може носити маски, а люди прості не можуть.
Я просто гражданин Украины, который принимает участие в протестах.
Сейчас підемо. Матері носки передають по поїздах і по автобусах. Для того, щоб ви тут були одіти, обути. Бо вас ті бандюгани не оділи і не обули.
Заборона.
Ми не сприймаємо нічого, взагалі ніякі законопроекти. Це не для нас вони прийняті. Це вони для себе прийняті.
Тобто ви будете далі продовжувати ходити?
Ні, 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 ми навіть це не слухаємо.
в захисному одязі?
Так, так, так. Навіть не сумнівайтеся.
Чи будете ви змінювати е, стиль вашого одягу чи ні?
Ні, я не буду стиль, не буду змінювати. Мені ці закони не дійствують, для мене вони не писані.
Ти не можеш сказати, що е, такий-то, така-то людина зробила правопорушення і вона не права. Наприклад, такий-то міліціонер. Це буде вважатися незаконним. Розумієте, в чому все питання? Тобто всі ті методи боротьби громадськості проти беззаконня, які зараз є, вони фактично всі цим законом заборонені. Тобто ми маємо боротися з беззаконням в незаконний спосіб, виходить, що так. <laughs> От і все.